Напевно, побачили, що я хотів би вас зупинити, да?
А я побачив, що ти натискаєш камеру, професійна деформація.
Да.
Зупиняюсь, я з апельсином іду.
Я знімаю.
Я тобі скажу, ти стріт-фотограф, що можна зробити фотографію і паралельно викласти в TikTok.
Все так, але я додам.
Да.
Я знімаю випадкових людей і хотів би зняти портрет.
Давай, ми дві випадкові людини, що треба робити?
Портрет хочу зняти. Якщо можна, без окуляр.
Давай, нам. Да, що нам треба робити?
Клас.
Нічого?
Да, просто.
Можеш його кусати.
А чекай, чекай.
Да, дякую, клас.
Так, подобається.
Да, так подобається. Угу.
Але я оберу сам собі.
Як скажеш, звичайно, на твій смак.
<laughs> Розкажи про себе. Коротко.
Я Антон, мені 29, скоро 30 вже, і я думаю, що в принципі на свої 30, як би все не було погано, у мене все добре. Достатньо?
Да.
Дякую.
Дякую тобі.
Да, гарного дня. Пока.